Добрий день! Сьогодні ми поговоримо саме про наші рідні котли Altep, а саме про їхні плюси. Чому ж саме користувач має вибрати саме котли Altep? По-перше, основною перевагою це є надійність. Котли надійні, працюють безперервно уже в багатьох точках України, перевірені вони більше ніж тридцятьма тисячами уже користувачів. Наступною перевагою котлів Altep є простота в обслуговуванні. Адже для того, щоб обслужити котел, для того, щоб його почистити, необхідно небагато часу. Плюс ревізійні люки і конструкція котла передбачає доступ до всіх точок теплообмінника котла, і в принципі ми можемо спокійно ним користуватися. У котлів Altep широкий модельний ряд. Ми зможемо підібрати вам модель по ваших забаганках і по ваших потребах. Також котли Altep виготовляються в потужності від десяти кіловат до тисячі п'ятисот кіловат. Відповідно, ми зможемо підібрати вам котли по ваших потребах по потужності. Альтеп-Центр є найбільшим виробником твердопаливних котлів в Україні, тому ми тримаємо завжди досить великий складський запас. Практично всі моделі і всі потужності котлів у нас є завжди на складі. І ще одною перевагою котлів Altep є чесна вага та потужність. Відповідно, якщо виробник Альтеп-Центр заявляє е, товщину сталі теплообмінника шість міліметрів, це підтверджується його вагою. Для порівняння, двадцятип'ятикіловатний котел моделі Duo Plus важить чотириста двадцять кілограмів, тобто там чесних шість міліметрів сталі. І котли Altep завжди видають вказану в технічних характеристиках потужність. І ще одною перевагою котлів Altep є їхня універсальність. Маємо моделі, які можемо використовувати як з ручним завантаженням палива, так їх можна переобладнати під автоматичне завантаження палива, поставивши туди факельного пальника, доставивши бункер, і ми отримуємо уже автоматичний котел пілетний. Так само і навпаки, з пілетного котла ми можемо зробити котел з ручним завантаженням палива під ваші потреби. Дякую за увагу. До нових зустрічей!